Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож до пташиного містечка. Там живуть птахи, наші знайомі, друзі, співучі сусіди, але не всі зараз з нами поруч. Деякі вже зібрались у далеку дорогу. А хочете дізнатися, хто це? Тож давайте вирушимо до нашого пташиного містечка. Малята, ось ми вже і опинились в нашому пташиному містечку. І ми зараз будемо знайомитись з їх мешканцями. І будемо їх бачити на певних зупинках. Тож зараз ми бачимо першу нашу зупинку. І називається вона Таємна. А хто живе на таємній зупинці у пташиному містечку? Хочете дізнатись? Давайте спочатку відгадаємо загадку і дізнаємось. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто ж це такий? Я впевнена, що ви гарно розгадали цю загадку і дізнались, що це журавель. Я також так думаю. Давайте зараз поглянемо, чи ми правильно відгадали цю загадку.
Я журавель, я люблю широкі луги і синє небо. Зараз ми збираємось у великі зграї, попереду довга мандрівка.
Ось такий гарний журавель живе в пташиному містечку. Тож давайте вирушимо на наступну зупинку. І називається вона Співоча галявина. Хто ж живе на співучій галявині? Послухайте уважно загадку і відгадайте, хто тут співає краще за всіх. У долині цілий день він співав дзвінких пісень, як верба і як калина. Цей птах – символ України, тішить піснею людей гарна пташка. Так, це соловей. Тож давайте поглянемо на співучого соловейка, який живе в нашому пташиному містечку.
Я соловей, дзвінко щебечу в саду, щоб усі прокинулись від мого співу. Люблю, коли ранок тихий і теплий, тоді мої пісні лунають якнайдалі. Восени я лечу туди, де тепло, але ранньою весною знову заспіваю Для вас.
Малята, ось ми вирушаємо на наступну нашу зупиночку в нашому пташиному містечку. І називається вона «Хатина під стріхою». Хто живе на цій зупинці, і гадки не маю. Але є загадка, і ми зараз дізнаємось, хто тут мешкає. Спереду шильце, ззаду вильце. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає. За вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Малята, хто ж такий у нас за вікном під стріхою свої гнізда будує? Ну, звичайно, це ластівка. Давайте ж переглянемо цього мешканця, поглянемо на нього і дізнаємо щось цікавеньке.
Я ластівка, моє гніздечко під дахом, справжній дім. Я ловлю комах і допомагаю людям. Та ось стає холодно, час летіти у вирій.
Малята, вирушаємо ще на одну зупиночку в нашому пташиному містечку. Ой, погляньте, як тут гарно. А знаєте, як називається ця зупиночка? А називається вона Дзвінкоголоса. Давайте ж дізнаємось з допомогою загадки, хто ж живе на цій зупиночці. Слухаймо уважно. Як горобчик цвірінчить, мов сорока скрекотить, передражнює птахів, підроблює їх спів. Пересмішник і дивак називають пташку Шпак. Так, давайте ми зараз впевнимось, що ми правильно відгадали загадку та поглянемо на мешканця цієї зупинки.
Вітаю, друзі! Я шпак. В мене блискуче пір'ячко і веселий характер. Я прилітаю першим, коли лежить ще сніг, і співаю про весну, а восени лечу з друзями в теплі краї.
Малята, ми з вами вже дуже довго подорожуємо і бачили вже кількох мешканців у нашому пташиному містечку. Пропоную зараз порухатись на наступній нашій зупинці, яка називається «Пташині крила», і трішки відпочинемо.
Кличе небо їх у путь, листя жовте шелестить, крильця втомлені несуть, десь далеко тепло спить. Прощавай наш рідний край, до весни ми летимо.
Ти до нас, мов пісня май, ми назад обов'язково прийдемо. Перелітні птахи, вічні мандрівники, зірка південна, їхній маяк вночі. Через моря, ліси, річки, поля, несе їх додому рідна земля. Весною прилинуть, надію несучи, дзвінкою піснею знову варвою звучить.
Хлопчики і дівчатка, ви дуже гарно порухались, і пропоную і далі подорожувати нашим пташиним містечком. І зараз ми вирушаємо на наступну зупиночку, яка називається Гніздечко. І хто ж тут мешкає? Давайте ми з вами відгадаємо загадку і дізнаємось. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів червоний ніс. Які ноги завишки, такий і ніс завдовжки. Хату на хаті має і жабам рахунок знає. Ану підкажіть, хто має хату на хаті? Тобто гніздо своє на хаті будує. Ну, звичайно, це лелека. Давайте ж поглянемо на цього мешканця нашого пташиного гніздечка.
Все літо я жив поруч з вами, будував гніздо і ловив жабенят. Та осінь покликала мене в далеку дорогу.
Ось ми й поглянули на чарівного лелеку. А про лелек написали ну дуже багато оповідань. І я пропоную одне з них послухати. Угу.
Далека подорож лелек. Осінь прийшла, пожовтіло листя, вітер шепоче, а лелека Степан прокидається на своєму даху.
Ой, як холодно стало, пора збиратися додому.
Степане, а куди ми летимо?
У теплі краї, де багато сонця і комах, але навесні ми обов'язково повернемось.
Діти проводжають птахів у дорогу. Вони знають, навесні лелеки знову повернуться до свого гнізда. Лелеки летять далеко-далеко, через ліси і моря, несучи у серці тепло рідного дому.
Вони полетіли, але весною знову прилетять, бо рідний дім завжди чекає.
Малята, про кого було це оповідання? Так, про лелек, адже ми на його зупиночці останній раз були. А куди збиралися лелеки в цьому оповіданні? У вирій. А чи повернуться вони до нас? Ну, звичайно, навесні, коли все навкруги теплішає, і лелеки повертаються, як і безліч птахів. Малята, ось ми пригадали всіх мешканців нашого пташиного містечка. А зараз пропоную пограти в гру та пригадати, які ж пташки будуть відлітати, ті, хто мешкають в нашому пташиному містечку, а ті пташки, які є осілими, залишаться з нами на зиму. Будемо грати.
Розпочнемо нашу гру. Ліворуч ми бачимо годівничку взимку, їдять пташки синички. А праворуч ми бачимо, як птахи відлітають у вирій. Тож у нас ліворуч будуть осілі птахи, а праворуч перелітні. Зараз на екрані ми бачимо першу картинку. Ви впізнали цю пташку? Хто це? Це ластівка. Ластівка перелітня чи осіла птичка? Звісно, перелітня. Переносимо її. Наступна у нас сорока. А сорока у нас осіла чи перелітня? Осіла, молодці. Зараз хто це? Шпак, молодці. А шпак у нас осіла чи перелітня? Ну, пригадуємо. Звісно, перелітня, молодці. Це хто? Гуси. А вони осілі чи перелітні? Перелітні, вірно. Наступна пташка, хто це у нас? Синичка. Куди ми її віднесемо? До осінніх. Так, навіть на фоні у нас вони. Зараз кого ми бачимо? Журавля, правильно, дітки. А це осіла чи перелітня пташка? Звичайно, перелітня, ми бачили сьогодні її вже. Цього, думаю, маленького пташеняту знають всі. Хто це? Горобчик. А він осілий чи перелітній? Осілий, вірно. Ось у нас качки, вони дикі, відлітають чи зимують з нами? Відлітають, правильно. А це у нас ворона, а ворона у нас осіла чи перелітня? Осіла. Це хто? Голуб, правильно. Куди ми його віднесемо? До осілих пташок. Наші картинки закінчились. Давайте ж перевіримо.
Ось ми молодці і гарно впорались із завданням.
Хлопчики і дівчатка, сьогодні ми з вами відвідали наше пташине містечко і пригадали наших друзів. Це перелітні птахи. І вони летять далеко, але навесні знову повернуться до нас. Пам'ятаємо, природа потребує нашої турботи. Пишаймося з пташками і прощаємось до весни. До побачення, друзі птахи! І вам, любі діти, також до побачення.